Сьогодні моя мета – допомогти вам скласти такі плани, що не тільки просунуть вас вперед, а й зроблять більш цілісними, витривалішими і стійкими до викликів долі. А також більш щасливими, я би хотіла.
Щоб ставити цілі, нам важливо розуміти, скільки ресурсів і енергії ми можемо на них виділити. Іноді не скільки, тоді ціллю може стати розвантаження, до речі. Третє. Великі плани ми ділимо на малесенькі, осяжні для нашої свідомості. Чим вищий стрес і втома, тим дрібніші мають бути цілі. Четверта, найважливіша сфера – це наш стан, якісний фундамент для надійного даху і дій. П'яте. Існує два способи покращення сфер – звички і цілі. Шосте. Ціль має бути конкретна, вимірювана, досяжна, актуальна, обмежена в часі. Сьоме. Ціль має відгукуватись і відчуватись як важлива саме вам. І, зрештою, восьме. Гнучко змінювати цілі і способи їх досягнення не соромно, а є суперсилою.
Привіт всім! Мене звати Марія, я лайф-коуч, допомагаю людям вибудовувати збалансовані і антикрихкі індивідуальні системи розвитку. Це відео знято в рамках мого волонтерського проєкту «Клуб власників життя». Тут я ділюся перевіреними інструментами, що змінюють життя людей на краще. Цей клуб для тих, хто готовий брати відповідальність за своє майбутнє і робити дії в напрямку його покращення. З тих, хто поки почувається слабкувато для самостійних кроків, запрошую в особисту роботу. Там я вас проведу за ручку, розжую, допоможу. Всі деталі е- і посилання на сайт під відео. Але в будь-якому разі я хочу, щоб ви спочатку цілком прослухали цю міні-лекцію і вже потім бралися за справу в тому масштабі, який для вас зараз актуальний. А поки що просто розслабтесь і зацініть сам концепт. І вже якщо він вам відгукнеться, беріть його в роботу. Перш ніж ми почнемо говорити безпосередньо про плани на рік, дуже важливо зрозуміти, що чим більше у нас рівень стресу, чим більше у нас непередбачуваності, чим більше за плечима у нас програшів, розчарувань і взагалі чим менша наша впевненість в собі і в завтрашньому дні, тим менші цілі нам треба ставити. Це не про те, щоб не прагнути великого, а про те, щоб рухатись маленькими крочками, здобуваючи свої перемоги і завдяки ним набуваючи міці для більш, для більш серйозних речей.
Тому що чим більше співвідношення наших перемог до невдач, тим ми спокійніші, впевненіші, тим вірніші і кращі рішення ми з вами приймаємо. І це не вигадки якісь, а обумовлено нашою біологією. Тому якщо ви відчуваєте в собі багато сили впевненості, якщо ваша стресостійкість на верхніх рівнях, оперуйте сьогодні масштабами три-шість місяців, а можливо і рік. Якщо ж для вас все інакше, беріть відрізок у чотири-шість тижнів і потім знову пройдіть практики підсумків планів. Це буде найрезультативнішою для вас стратегією.
Oh yeah.
Але взагалі мені зараз бачиться найліпшим на три-шість місяців або на рік брати напрямки, куди ми хочемо рухатись, а цілі як прям цілі складати буквально на два-три тижні, особливо для тих, хто живе в Україні, я думаю, не треба пояснювати, чому так. Ми ніколи не знаємо, що буде за тиждень та навіть завтра. А наш мозок працює таким чином, що кожне розчарування – це мінус в нашій кредит, кредитній історії натхнення і бажання е, чогось досягати взагалі. Тому обережненько. Окей, отже, хто вже має таблицю з попереднього класу підведення підсумків, вам подальші кроки будуть ефективні космічно. Якщо ви ще не знайомі з моїми методами, суть в тому, щоб, перше, розподілити своє життя на сфери, з яких воно складається. Це відносини з собою, сім'я, кар'єра, відпочинок, там у кожного своє, зазвичай їх десять-двадцять приблизно виходить у людей. І знати їх круто, важливо і корисно. Другий крок – скласти собі приблизне розуміння, що таке для вас десять з десяти в кожній сфері на найближчі три-шість місяців, а не взагалі. І третє – зрозуміти, де ви відносно цієї десяточки прямо сьогодні. Так ви побачите, які сфери вашого життя дійсно потребують уваги. А повертаючись до таблиці раз на один-два тижні, щоб зробити аналіз, наскільки вашими сферами ви задоволені, ви зможете вчасно реагувати, не допускаючи значних перекосів або ям в у всіх ваших сферах. Ця система, по-перше, залізобетонно допомагає балансувати життя, а по-друге, вона збереже вас від моментів, коли здається, що все погано, ви всюди невдаха, тому що кожного разу, заходячи в цю, цю таблицю, ви будете бачити, що ви невдаха, ви максимум в одній-двох сферах, всі інші у вас класна, топчик, і це неабияка підтримка. Тому що знати і думаєш, що знаєш, це велика різниця. І я прихильниця саме знання.
І вважаю ведення таблиць найкращим способом керування своїм життям. Як з фінансами або калоріями. Якщо ми їх рахуємо, ми отримуємо більше влади над нашими результатами. Якщо ж ми не рахуємо, ми більше схильні до хаосу в результатах. Отже, перейдемо до наших потужних, реалістичних, зміцнюючих нас планів. У вас є сфери, у вас є розуміння, які з них в найгіршому стані і потребують вашої уваги. І, можливо, ви вже хочете пошвидше взятися за справу. Але першим кроком вам необхідно зрозуміти, а чи є у вас для цього ресурси. Якщо ви працюєте по дванадцять годин, ви розумієте, що по дві години в день на тренування або вивчення нового у вас просто фізично немає можливості. Тому просто зараз подумайте, скільки часу і уваги ви реально готові інвестувати в покращення ваших сфер найближчим часом. Це збереже вас від першої помилки, переоцінки своїх можливостей і створення планів, які лише додадуть вам стресу, а не результатів. Краще планам бути реалістичними, щоб кожен маленький крок ставав джерелом натхнення, а не розчарування. Пам'ятайте, що навіть п'ять-п'ятнадцять хвилин на день, присвячені одній сфері, здатні створити помітний прогрес вже за кілька тижнів. І так, скільки часу на тиждень у вас є для покращення вашого життя? Наступний і дуже важливий нюанс полягає в тому, що кожен з нас найважливіший ресурс в своєму житті. Якщо у вас поганий настрій, мало сил, ви знервовані чи виснажені, то ваша здатність прикладати силу волі, навчатися, приймати зважені рішення радикально знижується, і це знову-таки обумовлено біологією. Ви хотіти можете дуже багато, реально можливостей стає тим менше, чим більший ваш, ваш стрес і тим, чим менші ваші енергетичні запаси. Тому перша і найважливіша сфера для кожного з нас – це сфера самопочуття. Вона охоплює емоційний, фізичний, ментальний наш стан, рівень стресу, як я вже сказала, якість і кількість відпочинку, і та вже ж на неї ще багато чого впливають, і наші міцні, безпечні стосунки з людьми, і відчуття захищеності, і зв'язок з чимось вищим, і можливість щось створювати. Усе це прямо впливає на те, як ми почуваємось. А отже, скільки і як ми можемо реалізувати. Це як фундамент будинку. Якщо він слабкий, навіть найкращий дах не витримає. Прошу, зрозумійте, стан, в якому ви перебуваєте, породжує ваші думки. А думки породжують дії, що в свою чергу разом із зовнішніми обставинами створюють ваш стан. І ви не можете робити нові дії зі старого стану.
Саме тому я пропоную кожному почати з оцінки і планування саме цієї сфери. Навіть якщо це буде єдине, що ви зробите за цей рік, ваше життя стане набагато краще. Подивіться, як ця сфера виглядає в вашому житті зараз. Що впливає на неї найбільше? Подумайте, наскільки від одного до десяти ви просто зараз задоволені своїм станом. Або не просто зараз, а за останні пару тижнів.
Ох, так, ну що, техніка збоїть, але ми йдемо далі. І наступне питання – це е, якої важкості зусилля ви готові докладати для того, щоб покращувати своє життя. Це окей, якщо ви готові на один з п'яти докладати зусиль. І також окей, якщо ви готові на п'ять з п'яти докладати зусиль. Головне бути з собою чесним, бо це не змагання. І тепер важливе. Якщо ваше загальне самопочуття ви оцінюєте на шість з десяти і нижче, весь виділений на розвиток час і зусилля вам краще всього спрямувати саме в цю сферу, до того, поки вона не покращиться значно. Якщо сім і вище ви оцінили свою задоволеність станом, віддайте мінімум чверть зусиль і часу в підтримку цього стану. Ну і покращення. Окей, тепер, коли ви розумієте бюджет на свою сферу, давайте подумаємо, що саме ви можете зробити для її покращення. А для цього у нас завжди з будь-якою сферою є два шляхи – через цілеспрямовані осмислені дії і через звички. В чому різниця? Цілеспрямовані дії – це ваші конкретні кроки, які ви свідомо плануєте і виконуєте. Наприклад, якщо ви хочете поліпшити фізичну форму, ви вирішуєте щотижня відвідувати тренування, або здати аналізи, або взятися за харчування. Це такі дії, котрі там або разові, або повторюються з якоюсь не дуже постійною періодичністю. Вони потребують більше зусиль вольових, вони потребують більше зібраності і якоїсь раціональної підготовки. Звички ж – це, навпаки, дії, які ми заводимо в автоматизацію, які не потребують багато зусиль і ресурсів на свою реалізацію, і при цьому виконуються часто, щодня, можливо, і запускаються тригерною подією. Це може бути ранкова розтяжка або склянка води одразу після пробудження, запалення свічок і ввімкнення музики ввечері одразу після приходу з роботи.
Це маленька дія, яка відбувається постійно і поступово стає частиною життя. Який спосіб обрати, залежить від ваших ресурсів і готовності. Якщо відчуваєте, що вам складно зосереджуватися, рівень стресу високий, прокрастинація ваша подруга, краще почати з формування саме звичок. Вони поступово виведуть вас до великих змін. Якщо ж ви відчуваєте, що у вас є енергія на перетворення, є енергія на силу волі, краще діяти цілеспрямовано. Детальніше про звички я розповідаю в своєму гайді, який можна придбати на сайті. Це покроковий фундаментальний підхід до впровадження звичок, які стануть закладом ваших великих грандіозних покращень. Коштує він всього нічого, а користі там просто на все життя. Сьогодні ж ми детально поговоримо про цілеполягання і ціледосягнення. Це не про список бажань, це про план дій, який допомагає перетворити мрії на реальність. Для того, щоб ваша енергія збільшувалась від кожного кроку, нам дуже важливо чітко прописати всі умови і терміни виконання, а по завершенні провести аналіз виконаного, зібравши врожай результатів. Про це у нас в клубі вже є два вичерпних відео, посилання буде десь тут. Сьогодні ж коротко проговорю основне. Цілі мають бути розумними або SMART. Це методика, яка допомагає формулювати цілі так, щоб їх було легко реалізувати. Specific конкретно, що я хочу досягти. Не бути здоровим, а ходити в зал тричі на день. Не зайнятися здоров'ям, а зробити повний чекап організму. Measurable – вимірювано. Як ви зрозумієте, що досягли мети? Наприклад, пробігли, пробігли п'ять кілометрів без зупинки. Achievable – досяжна. Чи можливо для вас досягнення цілі з тими ресурсами, що у вас вже є? Relevant – актуальна. Чи відповідає мета вашим справжнім цінностям і пріоритетам на сьогодні? І останнє time-bound – обмежена в часі. Коли ви плануєте це досягти? Всі знають, як прекрасно діють дедлайни. До речі, в клубі є більш широкий чек-лист як на постановку цілі, так і на її аналіз з тим, щоб зібрати енергію. І так, крім того, що наші цілі мають бути розумні, замість великих цілей також краще нам тримати напрямок, зосереджуючись на зрозумілих кроках. Тому що великі цілі можуть лякати, швидко ставати неактуальними, тому краще їх дробити на маленькі досяжні етапи.
Наприклад, якщо моя глобальна мета – це фінансова стабільність, маленький крок до неї може бути пройти курс із заощаджень або записувати всі витрати, можна одразу ж прогнати через SMART, наприклад, дивіться. Записувати всі витрати, specific конкретно, конкретно, що саме я хочу робити, записувати всі витрати. Дуже, дуже зрозуміло. Measurable – вимірювана, вимірювана. Як я зрозумію, що я досягла мети? Я там, наприклад, два місяці буду записувати, якщо в мене все буде записано, вона досягнена. Achievable – досяжна, чи досяжна вона для мене? Абсолютно. Актуальна, актуальна, я хочу покращити свій фінансовий стан, безперечно. Обмежена в часі, да, я планую робити це два місяці. Краще там, а вже ж підтягнути, для чого конкретно мені покращувати цю сферу, навіщо мені кращі стосунки з фінансами. Ну, я думаю, що тут кожен знайде доводи на користь. Третє, що нам важливо, це орієнтуватися на ресурси. Да? Чи вистачає часу, енергії, мотивації, це теж наш ресурс. Якщо ні, важливо адаптувати план і знижувати очікування від себе, зменшувати свої цілі – це не соромно, це про виграш насправді. Тому що, по суті, часто вибір стоїть між красивою, такою великою, привабливою ціллю, яка ніколи не буде досягнена, і між більш простою, можливо, заурядною ціллю, яку ми можемо взяти без надзусиль, ось легко, легко. І тоді в першому випадку ми розчаровуємось, втрачаємо віру в себе, а в другому рухаємось вперед, набуваючи міць і впевненість в своїх силах і поступово наближаючись навіть до ось цієї великої класної цілі, яка нас манить, але яка поки що дуже складна для нас, дуже далека. Про наступний крок я вже трошечки згадувала, але скажу більше. Це про емоційний зв'язок з нашими цілями. Чому це для мене важливо? Як це вплине на моє життя? Це простий і дієвий спосіб, по-перше, перевірити свою ціль на автентичність. А моя вона, ця ціль взагалі, чи вона від когось іншого мені прийшла. Друге, це спосіб підтримати мотивацію впродовж досягнення цілі. До речі, ось ця клубна таблиця теж відмінно допомагає про це пам'ятати. І що найважливіше, це залишати простір для адаптації. Світ змінюється, ми змінюємося, наші цілі теж можуть змінюватися. Бути гнучкими і переглядати цілі, їх актуальність для себе кожні один-три місяці – це, це не тільки корисно, а ще й цікаво, тому що ми постійно еволюціонуємо. І те, що наші цілі еволюціонують, це теж окей. І переосмислюючи їх, ви зможете бачити свій шлях і краще розуміти себе. І ще яскравим сигналом про те, що ціль варто переглянути, Може бути саботаж або прокрастинація, яка длиться більше двох тижнів. Якщо ціль, ви собі запланували якісь дії і вони у вас ніяк не робляться, це вірний знак, що треба передивитись і, можливо, знизити очікування, можливо, попрацювати з тим, а для чого вам це. Тобто, можливо, ви все ж таки прийняли чужу ціль за свою. Ми в коучингу багатенько з цим працюємо. Але і ви самостійно, використовуючи знання з сьогоднішньої зустрічі, можете себе непогано підтримати. Що ж, тепер у вас є всі можливості, щоб почати покращувати вашу основну базову сферу життя, ваш стан. Якщо лишились ресурси і вільний час, наступним кроком ви можете подивитися на ваші інші актуальні сфери, обрати дві-три і визначити для них, скільки часу в день або тиждень ви реально готові виділяти на кожну, і які за інтенсивністю зусилля ви готові докладати від одного до п'яти вже до цих сфер. Наприклад, фінанси. Щотижня я витрачатиму одну годину на аналіз бюджету і оптимізацію витрат. Для мене це інтенсивність зусиль десь на три з п'яти, бо це потребує концентрації, але не викликає великого навантаження. Ну, до того ж, мені ще потрібно все записувати в моменті. Це вже п'ять із п'яти, але потребує там не більше п'яти хвилин на день. Тобто я розумію, що так, тут в мене велике зусилля, тут в мене трошечки поменше. Зафіксували, ідемо далі. Друга сфера – це кар'єра або навчання. Я щодня виділяю двадцять хвилин на читання професійної літератури або перегляд навчального відео. Інтенсивність зусиль чотири з п'яти, бо я жорстку піщу потребляю, да, і хочу розвинутися. Тепер знову дивимось, скільки все це у нас займе часу і зусиль. Перевіряю, чи я можу собі це дозволити. І тут важливий нюанс. Якщо на цьому етапі перевірки ви відчуваєте скоріше негативні такі емоції, то це ознака, що варто знизити навантаження. Це тіло б'є тривогу і вирогідність самосаботажу і прокрастинації зараз максимальні. Краще взяти щось дрібніше і коли ви вже спокійно це будете виконувати, братися за більші дії. Наприклад, в мене викликає великий опір і неприємні відчуття ідея про те, що мені потрібно рахувати кожну мою покупку і якось її нотувати. Тоді я можу подумати, які інші варіанти в мене є для того, щоб я досягнула своєї мети. Я, наприклад, можу піти від зворотнього, я можу взяти якусь кількість грошей, яку я витрачаю, розділити її на різні гаманці і там в різні напрямки витрачати з різних гаманців. Да? І якщо я так два місяці пороблю, я буду розуміти там приблизно свою математику. Ця історія вже викликає в мене менше супротив, вірогідність того, що я це реально буду робити, підросла, вірогідність того, що моя сфера життя ця покращиться, збільшилась. При цьому я буду почуватись не як, не знаю, віслюк, якого поганяють, якому дуже треба щось конкретне робити, а буду почуватись свободною, вільною людиною, яка шукає способи покращити своє життя приємними шляхами, або принаймні прийнятними для себе. Коли ваші цілі вже поставлені, не забудьте перевірити їх по смарту або клубному чек-листу, або ж скористайтесь гайдом для впровадження звичок. І так, давайте підсумуємо. Основна мета – скласти плани, які не лише приведуть до змін, але й зроблять нас стійкішими, щасливішими, більш цілісними. Інакше весь прогрес може бути дуже легко втрачений. Друге, щоб ставити цілі, нам важливо розуміти, скільки ресурсів і енергії ми можемо на них виділити. Іноді не скільки, тоді ціллю може стати розвантаження, до речі. Третє. Великі плани ми ділимо на малесенькі, осяжні для нашої свідомості. Чим вищий стрес і втома, тим дрібніші мають бути цілі. Четверте. Найважливіша сфера – це наш стан, якісний фундамент для надійного даху і дій. П'яте. Існує два способи покращення сфер – звички і цілі. Шосте. Ціль має бути конкретна, вимірювана, досяжна, актуальна, обмежена в часі. Сьоме. Ціль має відгукуватись і відчуватись як важлива саме вам. І, зрештою, восьме. Гнучко змінювати цілі і способи їх досягнення не соромно, а є суперсилою. Тепер у вас є розуміння, як зробити свій рік дійсно вражаючим і ефективним. А ваша трансформація може розпочатися прямо зараз. Скачуйте таблицю, працюйте над собою, і ви здивуєтесь, як зміниться ваше життя всього за декілька місяців. В клубі є всі інструкції, і ми будемо зустрічатися ще не один раз з цього приводу. А також там я відповім на всі ваші запитання. Це все ще безкоштовно. Підписуйтесь, беріть матеріали і користуйтесь на благо собі і світу. Ваше життя – це довгостроковий проєкт, в якому гонитва за швидкими результатами часто тільки шкодить, а поступовість і планомірна вибудова дає системні потужні результати, яких я вам і бажаю. Побачимось!